Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам один із смачних варіантів приготування свинини. У мене це тазостегнова частина. Тут сімсот грамів, така з жирком. Жирок не вирізаємо. Можна готувати прям цілим таким шматочком. Цибуля, ось такий перчик солодкий. Е, не скажу, як він називається правильно. У нас він просто імпортний. І ось такі томати. Ось. Томати шматочками. Е, тут вони якби в собственному соку. В чому суть цього рецепту? Це в нас буде така е, томлена свинина, яку можна буде розривати прямо руками. Тому що ми робимо? Ми можемо нарізати цей шматочок, можна цілим, я його буду готувати прям цілим, тобто закидуємо його або в мультиварку, або в каструльку. І що, зараз покажу, що ми будемо робити. Можна порізати, нічого страшного в цьому нема. Так, наша цибулька. Тут цибулька розрізається навпіл і нашими півкільцями любимими накидується прямо поверх м'яса. Не додаючи воду, ми будемо це все тушити. Якщо ви не полюбляєте ось такі томати, як я показав, ось отакі, то можна зробити просто з одним помидором, але тоді прийдеться трішки додати або томатного соку, або просто навіть без помидору томатний сік додамо. І буде те саме, що й це. Це просто такі шматочки, які будуть попадатися з м'язком. Ну, воно дуже смачно. Будемо зараз вам показувати. Ось. Ось так. Нарізали. Далі перець. Ну, ясно, що хвостик нам не потрібен. Так, тут зерен. У нас зараз гляну. Небагато. Зараз. Так, наскільки я знаю, він у нас помірно солодкий. Тобто він такий не прям що солодючий. Ми його теж заріжемо ось такими частинками. І додаємо. Прямо от як я. Якщо, а, ну, можна любий. Можна додати трішки і гострого перця, ну я не буду. Тут буде достатньо цього і спецій.
Ось так. Повірте, це буде дуже смачно. Це одна з таких смачних страв. Я колись її вже готував. Але для цього брав ошийок. Ну, можна й ошийок, можна любу частину. Можна навіть яловичину. Тобто беремо любу частину, яка вам подобається. Так, зараз покажу, секунду. Ось. Ось отака. Бачите, у нас зверху накидали. Далі наші томати. Всю цю банку на сімсот грамів цього. Ось так. Теж зверху. О, на вид дуже-дуже така красива. Трішки водички, щоб змити з баночки. І ось так. Так. Тепер солимо, перчимо за смаком. І на сімсот грамів я буду додавати десь, ну, давай так, півтори чайної ложки солі. Улюблена приправа. Ну, десь пів чайної ложки. Перець за смаком. Перець у нас за смаком. І лавровий лист. Лавровий листик. Один такий листочок. Також додаємо часничок. Тут цього часничка можна одну маленьку головку, так чисто для запаху. Ми її не будемо навіть давити. Ми її закинемо так. Зараз покажу. Ось така, ось такої головки часничку буде достатньо. Все. Кидаємо сюди трішки ось так, щоб воно пропиталося. І ставимо в нашу, на наш вогонь десь на дві-дві з половиною години. Не, вогонь буде у нас такий десь, якщо це індукція, то ставимо тройку, четвірку, дивимося. Якщо це електроплита, то ставимо Десь потужність нижче, нижче середнього. І якщо це газ, то на самому малому вогні. Ну, а якщо це в нас мультиварка, як в нашому випадку, то ми ставимо на режим або тушення, або режим суп, якщо він присутній. На, будемо на дві години зараз і будемо дивитися. Якщо воно ще буде не готово, ми ще додамо півгодини. Тому покажу десь через півгодини, яке воно з себе уже в нашій мультиварці. І так, пройшло сорок п'ять хвилин. Що ми з вами робимо? Ми беремо і оце все починаємо перевертати та перемішувати. Ось. Беремо наше м'ясце і ось так робимо. Ой, трішки пар. Зараз. Ось так. І оця вся юшечка, бачите? Бачите, скільки юшки? Це, повірте, це неймовірні аромати. Це дуже буде смачно, тому готуйте зі мною. Повернемося десь, я думаю, через годину. Дамо ще десь цілу годину цьому проваритись. І попробуємо, чи готово воно, чи, можливо, ще потрібно нам взяти та, наприклад, додати півчаса, а то й годину. Також е, робіть таку страву з м'яса, в якому є хоч трішки жирку, тому що ось цей жирок, ми ж, ви ж бачили, ми не додали ні олії, ні вершкового масла. Ну, якщо ви полюбляєте, то додавте вершкове масло. Олію сюди не потрібно. Потрібно лише таке трішки жирком м'яса. Воно буде дуже смачно в цій страві. Люба частина, наприклад, нам шия, там стегно, там, я не знаю, може, та може навіть рульку хтось хоче так зробити. Повірте, воно буде дуже смачно. Тому давайте повернемось через одну годину. Ось, погляньте. Пройшла ще година. Залишилось тут готувати п'ятнадцять хвилин. Я бачу, що ще потрібно додати тридцять хвилин. Тому додавайте зі мною. Якщо у вас е, там менше, може, м'яса, може це й буде достатньо. Але на сімсот грамів, повірте, краще додати. Який пар, який вид. Гляньте, який, яка така Ось, ось, ось. Зараз пар пройде. Зверху трішки накинемо. Ось, зараз побачите. Ось, подивіться. Просто. Ви розумієте, який аромат от. Бачите? Ми олії не додавали, скільки тут жиру, скільки таких. М-м, пахне так, що ну, вам не передати прям. Тобто, це те, що нам потрібно. Давайте ще. Тут у нас залишилось всього сорок п'ять хвилин. Ось отак зробіть, як я. Наложіть зверху трішки так овочів, які були. І закривайте кришку. Я далі вже покажу на дегустації, що воно з себе. Повірте, ось ця ось. Там юшка википить, але буде такий, як, я не знаю, як підливка, тільки така аж, знаєте, така, як не сухувата, а як м'якоть з оцієї підливки. Це буде ну, клас. На хліб, на гарнір, там просто їсти це м'ясо з таким. Це буде просто супер. Тому давайте глянемо, що буде через сорок п'ять хвилин. М'ясо наше готове. Зараз я покажу, що в результаті у нас вийшло. Я вам просто рекомендую зробити таке м'ясо. Дивіться. Ось. Я переложив його уже в таку нашу ємкість. Самі погляньте. Виглядає дуже смачно. Давайте його скуштуємо. Так. Так, дивіться на ніжність цього м'яса. Ось ми беремо одну виделочку і іншою просто розриваємо. Бачите? Воно рветься прямо, як я казав, руками. Воно розривається на шматки. Давайте ось цей шматоч-, шматочок ми скуштуємо. Як я рекомендую куштувати це м'ясо? Ми беремо ось такий шматочок. М'ясо ще дуже гаряче. Ось що тут у нас. Ось так зверху його мажемо, як ікрою. І зараз, ось погляньте, ось така краса, ми будемо куштувати.
М. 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 Це просто дуже ніжне та смачне м'ясо. Хм. М. Ось погляньте, наскільки воно прям роз, розривається на волокна. Це дуже смачно. Це дуже, знаєте, таке ніжне м'ясо. Ось воно от прям губами їсться. Тому рекомендую, зробіть саме таке. Це одне з найсмачніших таких рецептів свинини, яке можна зробити в каструлі або в мультиварці, або просто, можливо, даже в духовці на маленькій температурі. Повірте, це дуже-дуже смачно. Тому, що хочеться вам сказати. Готуйте зі мною, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.